Сходив я під вечір, скупився трохи. Ну, як зазвичай, на 50 баксів. Забув воду купити. Ну ладно вже. В іншому місці, іншим разом. Зараз занесу все і піду трошки прогуляюсь. Ну, я покажу. Вже вечір так. Зараз покажу ще смутне. Коротше, подивитись. Тут такий притон трошки. Така музичка. <laughs> Коротше. Ну, вони не завдадуть ніякої шкоди, сподіваюся. Я тут ходжу. Весь такий. Отакий модний. А там щось летить. А, це потяг їде. Взагалі-то там летить. Зараз покажу. Тютіна росте. Вон, бачиш, яке вже поспіло. Вон он летить. Ще окрім води я не купив нічого до кофа.
Attention passengers.
Приїхав я на Курт Сквер. Зараз піду подивитись на Манхеттен в дощовому тумані. Ну, погуляю по даунтауну Long Island City трошки. Знімаю в 4К. Такий старий джип. До речі, ця погода нагадує мені вересень 22-го року, коли я тут вперше ходив. І таке настрій був такий, знаєте. Ну, воно все нове, але таке, ну, я не знаю, як описати. Таке відчуття, що ти не знаєш, як буде далі. І типу все нове, але воно якось некомфортно. Ну, взагалі якось таке, не знаю, як описати. Хто проживав таке, той зрозуміє. Так, а де це я йду? Це, здається... Ні, це не тут. Може, це Вернон Бульвар з іншої сторони. Зараз подивимось. Бо я тут жив трошки, я розповідав. Це чил. Спят усталые игрушки, бомжи спят. <laughs> Одеяло и подушки. <laughs> Отак я мог жити. Але я вірив, що все буде добре. Хоч це було важко. Взагалі було важко в тій ситуації, яка була в мене. Я просто довіряв людям на їхню порядність. І зараз довіряю. І взагалі трошки по-іншому відношення маю на все. Бо коли ти жадний, як когут, в тебе ніхіра не буде. Бо як ти робиш, так тобі і робиться.
Я не скажу, що я якийсь релігіозний, але я точно віруючий. І це не про. Ну, це не про релігію. Це якесь таке внутрішнє відчуття. Зараз ви бачите, що досить так пустинно. Ну, Long Island City, він досить пустинний. Оце класний кадр. Ля. Охеренно. Ні, ви оце бачите? Я тачку помітив не одразу. Я просто побачив оце і отам. Клас. От заради такого я ходжу гуляти не по маршруту, а просто куди йдеться. Я навіть забув, про що я казав. І хай буде. <laughs> Офігенно, ля, там в димки трошки в це. Класно, класно. Я так ні, то вже Манхеттен чи ні? Мабуть, ні. Ну це ближня будівля, це ні, а он дальня. Зараз подивимося. А, я згадав. Так от. Я не релігійний, але треба добро робити. Вот. Ну і все. Робіть добро, і вам щось буде. Так я прийшов туди, куди не куди. Мені треба отуди. От. Piece of shit я завжди читаю. Це склад, це компанія мувінга. Ви бачили, мабуть. А, ви ж не бачили їх рекламу, бо реклама це тільки тут. Такі рожеві трейлери. Це барчик. Десь отут. Я, мабуть, от сюди приходив. Я можу в WhatsApp знайти, де той чувак живе, котрий дав мені ключі від хати, яка там далі трошки по вулиці. Це Вернон Бульвар. І звідси почалась моя історія. Ну, американська історія. Так я прийшов в першій годині ночі, мабуть, о другій, не знаю. Мабуть, от сюди. Я не пам'ятаю вже. Ну, в барах пусто. Ну так.
Ай. Взагалі, блін, я всі вихідні просидів в хаті. Можна було б якийсь барчик сходити. Щось таке. Ну, навіть сам. Ну, щось я то працював, то спав. Сьогодні теж вдень спав. І вже вийшов от в магазин та пробздіться. Але от я от вже відпочив. Оце я вже відпочив і в неділю вже хочеться якось погуляти. А завтра треба працювати вже. Ну, коротше, якось, блін. Ну, таке життя. Погода така класна. По барах. В обнімку з баришней. Так, отут нітрофарбою пахне. Щось тут фарбують. Або наркоту варять. Такий, знаєте, дюшес. Може, вони що вони там роблять? Бо у нас растворитель додавали дюшесовий аромат в сольвент. Щоб воно не так воняло. Тут таке приємне. Ну як, це спальний район тут. Тут квартири, все таке, все дороге. Нема тут що робити. Таке, бачите, пустинне. Воно і вдень, і вночі пустота. Така навіть, знаєте, самотня. От якщо самотність можна писати словами, то це отут ти ходиш собі і тобі грустно. Але знаєте що, ну не так грустно, коли в тебе є трохи грошей. Бо коли тут гуляв, грошей у мене не було, взагалі нічого не було. Думки тільки паяли. Щось вони мене побачили та злякались.
Вон Chrysler, вон Empire. Зараз покажу. Це взагалі офігенський видок, треба сфоткати. Це якийсь хол будівлі, будинку. Тут можеш приймати гостей. Таке помпезне. Ну, да, дорого жити. Подивіться на Zillow. Тут буде 7К. Якась студія однушка на місяць. А тобі ще треба депозит плюс там broker fee, плюс плюс. Коротше, десятку. Ну, коротше, будеш платити десь одразу штукарі 20 відкладеш. І ще тисяч 8 будеш в місяць платити. В найкращому випадку. От я куди йшов. Бачите, це неонова. Для камера навіть не може, тримає горизонт і не може показати. Такий я. І отакий Манхеттен. Нормально, да? І це неонова вивіска, справжня, стара. Так, оце останній паром відходить. Можна було б покататись. Може, завтра покатаюсь чисто по East River. Весь маршрут. Давно хочу. Кажуть, це прикольно. Ну, відео такі. Нічого особистого, але прикольно. Це Queensboro Bridge, там починається Roosevelt Island. А отам огні Times Square. А це United Nations. Дармоїди сидять. Отут. Так, а може, я встигну на паромі прокатитись? Вже 9 вечора. Щось там він каже. Останній шанс. А він, мабуть, вже відходить. Вони до 9 працюють.
Ну, пішли подивимось, що там. Подивимось розклад. Взагалі-то воно зараз кудись поїде, я потім буду добиратись назад дуже довго, тож не буду. Ну, завтра, може, покатаюсь. Там позаду їде оця машинка, яка всіх ганяє. Цього фургончику так вкусно пахне смаженим чимось. Але буде дорого, капець. Я краще в іншому місці щось поїм. Спердалія. Такий тут видок. Ніхуйово, мабуть, тут жить. Хоча я не знаю. Ну, з таким видом класно, мабуть. Але природи тут нема ніякої, тож ні. Качки йдуть. Якщо ви бачите, не знаю. До речі, це такий мій особистий тест, як знімає DJI 4 в темряві. Ну, тут достатньо світло, не знаю. Всякі вогники. Оце дерчить, падло. Що він продає? Морозиво. Блін, давно морозиво не їв. Майже місяць. Можна було б зайти щось купити. Може, зайду зараз, не знаю. Це таке по настрою. Взагалі хочеться в якийсь ресторан піти. Щось таке. Я у той дайнер хочу сходити. Так, ввечері прикольно.
Так, а тут нема ніхера. Так, ну я майже вертаюсь туди, звідки прийшов. Не зрозуміло, що тут за вогники, що тут за двіжухи. Навіть не знаю. Щоб не вертатися одним і тим ж шляхом, тож піду якось по-іншому. Хоча, блін, тут знаєте, як мапа в GTA. Ти приїжджаєш і, типа, ну, не так уж багато всяких ходів. Знаєте, що цікаво, скільки треба заробляти на годину, щоб знімати тут квартири. Це типа 100 доларів на годину чи більше. Бо це капець гроші які. Типа ти за день маєш робити 800 баксів. Не знаю. Бо я зі своєю зарплатнею не можу собі це дозволити. Так взагалі. Тобто, щоб мені так знімати таку квартиру, ну, заробляти треба в 7-8 разів більше. Я не знаю, десь так. Але коли ти так заробляєш, то у тебе інший спосіб життя, і тобі треба ще більше грошей. Я навіть не знаю. Це щось дуже високорангове.
It's like I want to stay back and then that. And so I can't justify like 3 weeks.
Я навіть не впевнений, що я до цього якось прагну. Ну, заробляти я прагну, але жити за такі гроші ні. Бо в мене є куди витрачати. Дивись, які поліцейські оці загородження возять на них.
Щось так спать хочеться. Тож пойду я на Вернон Бульвард метро та буду спати. Поїду спати. Бо нічого цікавого тут нема. Сумно одному. Можна познайомитись з кимось, але це буде дуже дивне знайомство. І люди шугаються насправді. Вони навіть ти підходиш ближче, вони відходять. Так, отут я витратив свої перші 10 баксів на отаку їду. Я не скажу, що я був в захваті. Я вже розповідав про це. Якщо ви не знаєте, що таке лік, лік — це Long Island City. Скорочення. Якщо цін нема, то вас наїбуть. Золоте правило. Буде втридорога. Так, а мені, щоб поїхати, не зробити помилку, яку я зробив якось, щоб поїхати туди, куди мені треба, треба перейти дорогу. Бо якщо я зайду тут, то я поїду на Манхеттен. Копи тут завжди стоять. В цьому барчику я колись вінішка пив один раз. Було таке, типу побачення, не знаю. Взагалі треба було діяти.
Так, це на Манхеттен. Манхеттен, Так, а мені на Манхеттен треба. Мені треба на іншу сторону. Це треба уважно.
Pandemic or something.
Можна було чути оголошення метро через вентиляцію. Так, мені на іншу сторону, туди. Самотньо тут, дуже самотньо. Що я вам скажу? То я вийшов попиздіти на камеру. Бо так тільки з музикою гулять. Так, це знову на Манхеттен. Мені в іншу сторону треба. Так, знову Манхеттен. Та ви йобнулись. Що за дуристика? Ладно, пиздую на 21 стріт. Далі. Я от думаю, може замовити якусь піцу. Хоч раз в житті. Щоб мені привезли отак от на дирочку. Чи що? Треба подивитись, скільки це коштує та де це взагалі замовляти. Бо в мене нема ніякої приложухи для цього.
Зараз я піду на Hunters Point, мабуть. О, тут метро йде. Це знаєте, що таке? Це чирик-піздик, хуяк куку. Це такий арт-декошний дайнер був. Але зазвичай вони всі якісь закриті. Так, я дивним чином опинився там, де колись ходив нещодавно, але якось з іншої сторони зайшов. Що це, Jurassic Park? Реклама. В якому я всесвіті живу. Якась альтернативна реальність.
There is a local.